Друзі, доброї пори доби. Власне, знімаємо для вас Subaru Legacy на повному приводі, два і нуль атмосферний двигун та е, автоматична коробка передач. Перш за все скажу, е, в нас можливий обмін, викуп вашого авто, а також, в принципі, ми готові міняти дане авто на ваші пропозиції. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, телефонуйте. Всі наші машини ми публікуємо також на інстаграмі, і те, що купуємо за солодкою ціною, одразу кидаємо теж в інстаграм. Повернемося до огляду даної машини. В нас є Legacy сьомого року в дуже шикарному графітовому кольорі. Останнім часом цей колір мені подобається як не можна краще. Він набрав трендовості і він дуже класно виділяє усі форми автомобіля. Автомобіль офіційний, придбаний в місті Харкові. Їздив увесь час в Україні. Заявлених сто шістдесят три пробігу, зважаючи на стан салону, готовий повірити у цю цифру. В нас не намитий двигун, в нас машина пройшла косметичну підготовку для продажу. Власне, ось такий стан, як ви бачите, все як на відео, так і на фото відповідає тому, як, яка машина є вживу. Власне, перш за все скажу, чому я люблю Subaru, тому що це шикарні безрамкові двері. Не знаю, як вам, друзі, а для мене це окрема любов. Дійсно, воно надає машині якогось такого відчуття спортивності і виглядає воно, <laughs> безумовно, шикарно. Звісно, на зиму практичне значення досить невелике, але оці резиночки проходяться силіконом і все у вас прекрасно служить. Звертаю вашу увагу на стан салону. Салон у нас шкіра з дуже класною такою явною розвиненою боковою підтримкою. Це насправді круто. Машина тебе тримає в сидінні дуже міцно, дуже чітко і приємний бонус. У нас є підігріви сидінь. У нас, до речі, доволі гарна комплектація. В нас є клімат-контроль двохзонний, кондиціонер, до речі, заправлений. У нас є магнітолка, в нас є навіть мультимедіа з навігацією, мультикермо. До речі, на мультикермі розведений круїз-контроль. Крім того, друзі, чотири склопідйомники, це типово, на цьому загострювати свою увагу не буду. Задній ряд сидінь, будь ласка, вам візуально знімаю стан. Вважаю, що краще за відео ніякі фотографії не передадуть стан автомобіля. Як не можна краще це робить саме відео. Бачите, кузов горить, виглядає вона шикарно. Хочу одразу вас заспокоїти. Авто має косметичні підфарбування.
Е, Зокрема, приблизно рік тому е, дру-, оте, е, праве крило заднє було, мало притертість, однак якихось серйозних Д Т П е, ця е, машина не потрапляла. Так, в нас є електрорегулювання, е, як ви можете бачити, зеркал. В нас є, до речі, приємна функція розгрі-, розігрів щиток, е, очищення лобового скла. Е, з-, водійське, е, сидіння має незначні сліди користування. Знову ж таки, це нормально для шкіри. Е, все-таки машині шістнадцять років, і це, знову ж таки, не бюджет двадцять тисяч, але попри те, що це бюджет сім тисяч, ця машинка має в нас пам'ять сидінь. Друзі, мені здається, що це окреме задоволення. Тут у нас відкривається ось наші склопідйомнички, до речі. І проведемо екскурсію багажником, то на цьому будемо завершувати. Ось тут, бачите, наш багажник. Так от візуально більш повно. Такий ергономічний простір. Шумочка чуть-чуть відстала, теж нормально, зважаючи на вік. Вся силова несуча конструкція кузова в рідній фарбі. Всі пройомчики рідні, нічого не фарбувалось по пройомах. Ну і на завершення нагадаю, друзі, що в описі до цього відео є посилання на наш інстаграм, є посилання на оголошення про дане авто в інтернеті. Тому переходьте, якщо би вас цікавило, буду радий показати машинку. Машинка вигляд має, стан має, дійсно керується дуже приємно. Е, автомат переключає абсолютно плавно, ніяких ривків, двигун працює чітко та без якихось ха-, нехарактерних звуків. Атмосфера їде доволі гарно, знову ж таки, і тримається дороги як не можна краще.